Традиційні Ольжині читання відбулися сьогодні, символічно в день пошанування пам'яті святої княгині Ольги. Це уже дев'ята наукова конференція, яка щороку збирає у Підгірцях наукові світила Львівщини. З року в рік дослідники історії Київської Русі і, зокрема, місця у ній персони княгині Ольги відкривають все нові і нові цікаві факти нашої минувшини. Так цьогоріч розповідали про нащадків князя Володимира, автора першого життя княгині Ольги, загадкові моменти походження міста Новгород, археологію Волині, про походження слова Галичина та Золочівського монастиря. Загалом сім доповідей представили на сьогоднішніх Ольжиних читаннях, більше про які розкажемо вам у наших наступних передачах. А сьогодні принагідно вітаємо усіх, хто носить ім'я Ольга, із Днем Ангела. І бажаємо усім хороших новин і миру понад усе. Всього доброго!